Вітаю, друзі, канал AVD Tuning. Дев'яточка до нас приїхала така на перепрошивочку, 1.5 восьмиклапанний мотор. В принципі, встановлений тут блок керування двигуном бошевський. Ось він тут сховався, але ми його достали та перепрошили. Встановили ми на цю автомобільчик прошивку Спорт, ось від AVD Tuning. В принципі, друзі, прошивки Спорт. На прошивки Спорт додається приблизно до 9 кінських сил. Автомобіль зовсім по-іншому їде з низів. По розходу, в принципі, залишається такий же. Ось так рівно працює моторчик. Також відкоригували кути запалення та вмикання вентилятора. Тепер він вмикається не 102 градуса, а 98. Немає перегріву автомобіля, вона зовсім по-іншому себе почуває в дорозі. Ось така 99-та. Робиться вона прошивкою чіплоудер, також комбілоудер, інші загрузчики беруть. Так це виглядає на автомобілі. Отже, друзі, займаємось ми перепрошивкою даних автомобілів. Вся група ВАЗ. Прошивки встановлюються від економа до динаміка та до спорта. Ось тут стоїть господар, можете сказати пару слів.
Шановні водії, хто ще їздить на такій техніці, раджу звертатись до Олександра. Прошивка спорт. Машина їде як ніколи.
Дякуємо вам. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім пока, всім добра. AVD Tuning, чекаємо всіх на чіп.